Прикордонний підрозділ безпілотних авіаційних систем "Фенікс" щиро дякує каналу Шабля КР е, і всім вам, шабельки, за те, що допомогли придбати два реби Дамба. Е, Це українська розробка унікальна, яка буде допомагати захищати наш підрозділ від ворожих дронів.
Друзі, маємо гарну новину. Ви донатили нам на засоби Реб, і от ми їх нарешті отримали. З ваших коштів ми змогли придбати два засоби радіоелектронної боротьби «Дамба», які стануть нашим щитом проти рою ворожих дронів. Це унікальна українська розробка, яка служитиме захисникам України. Дякуємо вам за підтримку. Разом переможемо! Слава Україні!